Я володарка Audi Q4, і це мій чесний відгук від користувача. У мене автівка у сірому кольорі. Мені здається, що вона дуже універсальна, тому що бруду практично на ній не видно. Колеса тут 20-ті, мені подобаються оригінальні, які приїхали з заводу, такі я і залишила. Зимова зараз резина. Безключовий доступ. Вигляд збоку, кліренс 20 см, можна класно заїхати на якийсь тротуарчик, якщо це потрібно. Дуже зручно. Вигляд позаду. Багажне відділення тут доволі велике. Все відкривається з кнопочки. Брудна машина, дощ. В цьому відділенні дуже багато місця. Мені навіть немає що тут возити. В мене є ще тут таке приховане, і в мене тут знаходиться моя зарядка. Якщо я хочу зарядити автомобіль, просто натискаю сюди. В мене тут є спеціальний відсік і два порти для зарядки. Повільна і швидка зарядка. Мені подобається, що тут є проекція в темних приміщеннях. Супер. Брат-близнюк Audi Q4 – це Volkswagen ID4. В них однакова колісна база. Вони відрізняються тільки зовнішньо, але я чесно скажу вам, що мені Audi подобається більше, саме тому я і купила її. У мене автівка 2024 року, я її місяць чекала і дуже задоволена. Не дивлячись на те, що це електричка, вона не настільки проста, аскетична, як більшість електромобілів. Почнемо з керма доволі незвичайної форми. Особисто мені дуже подобається, виглядає футуристично, класно, воно зручне, правда. Є один мінус: тут немає підігріва керма. Можливо, в інших комплектаціях можливо додати цю функцію, але конкретно в моїй базовій комплектації цього немає. Також, я думаю, може через цю форму, бачите, тут можуть загинатися ось ці нагріваючі якісь елементи, і тому на таку форму керма вони вирішили не зробити. Я не володію інформацією на 100%, але це мої здогадки. Тому так, що мені ще подобається в цьому кермі? Я люблю фізичні кнопки, тому що коли ви кермуєте авто, вам потрібно відчувати, що ви натиснули, там плюсик, мінусик. Зі свого власного досвіду скажу, що коли у вас фізичні кнопки, які ви натискаєте, ви менше відволікаєтесь на екран або на кермо, і ви дивитесь прямо на дорогу. Тобто це про вашу безпеку в першу чергу. Тому кнопки сенсорні на кермі, я вважаю, що це скоріше мінус, ніж плюс. І ось бачите, в мене дві ось такі пелюсточки знаходяться позаду. Це рекуперація плюс-мінус, тобто або збільшує рекуперацію, або зменшує. Якщо ну дуже простими словами, рекуперація – це, грубо кажучи, повернення енергії вам же в батарею. Що ми бачимо на цій панелі? Я проїхала рівно 1111 <laughs> кілометрів. Зараз плюс 2,5 градуси. І, до речі, температура теж впливає на кількість кілометрів, яку може видати вам автомобіль. Зараз дуже сильний дощ на дворі. Основний екран дуже зрозумілий, мені подобається, він добре працює з CarPlay, все просто супер. Що мені ще подобається тут робити, це змінювати колір в салоні підсвітки. Давайте зараз покажу, які варіанти тут є. Тут можна натиснути індивідуально. А давайте ще ось такий рожевий. Все, тепер в мене все рожеве. Зараз не так помітно, тому що доволі світло. Підігрів сидінь у нас тільки передніх. У мене позаду сидіння не підігріваються. Мені надзвичайно подобається панель управління. Ми потягнули трошечки вниз, ми вже на драйв або B.
На нейтралку можна поставити або задній хід. І розкажу вам про камери. Коли я купувала цю машину, я одразу запитала, чи будуть тут камери 360. Для мене це було надважливо, так як машина ця велика, вона доволі довга, 4,5 метри. Звісно, тут безліч сліпих зон, і камери дуже допомагають і не раз мене виручали. Ось як виглядають камери. Попереду вона показує, навколо, коли їдуть машини збоку, ззаду, вона мені теж про це говорить. Я повертаю кермо, і вона мені одразу підказує, що якщо ви будете викручувати так кермо, ви в'їдете, наприклад, там в стовп, який ось тут буде справа. Камерою можна скористатися не тільки коли ви здаєте назад. Можна просто натиснути спеціальну кнопку, бачите, тут намальована ось така камера, і подивитися навколишнє середовище. Я живу в столиці, в Києві величезні проблеми з парковкою, тому без цієї камери реально незручно. Що стосується посадки і сидінь. Сидіння взагалі мені дуже подобається. Тут написано у нас e-tron. Я налаштувала під себе, я люблю сидіти доволі високо для того, щоб добре бачити. Пам'ять сидінь теж є, просто супер. Ще одна перевага навіть базової комплектації – це панорамний дах, або можна називати це напівпанорамний дах, тому що є ще більші. В моїй попередній машині у мене був білий комбінований салон, мені дуже подобалося. Завдяки цьому додатковому світлу, яке йде від панорамного даху, тут теж комфортно. Є підлокітник, там можна зберігати якісь свої речі. В мене взагалі всього по мінімуму, я дуже люблю порядок в машині. Далі тут ми можемо зберігати свою каву, якісь стаканчики. Бачите, тут можна ось так спеціально поставити. Але я це прибираю, тому що каву я не п'ю. І в мене тут просто паличка для паркінгу. Як можна зарядити телефон в цій автівці? Ось у нас є вихід Type-C. Є комплектація, де безпровідна зарядка. Конкретно в моїй машині немає цієї функції, але чесно скажу, я практично в автомобілі телефон не заряджаю. В мене ось є ось такий от провід. У нас є різні режими їзди. Натискаємо Drive Select. Я їжджу на комфорт. Тут можна обрати інші варіанти. Для міста це є найкомфортніший варіант. Також в управлінні автомобіля у мене є Drive і режим B. Я вам розкажу про ці два режими, в чому їх різниця і що я більше з них люблю. Режим Drive по факту такий самий, як ви їздите на звичайному автомобілі, не на електро. Схожий гальмівний шлях, по відчуттях просто звичайна їзда. Якщо ми переходимо на режим B, у нас іде інтенсивне збереження електроенергії, тобто машина починає дуже сильно гальмувати. Тільки ви відпускаєте ногу з педалі газ, все. Вона одразу буквально така зупиняється. Тобто енергія не йде на те, щоб далі котитися по дорозі, а ця енергія швидко рекуперується назад в батарею. Зрозуміли? Тому особисто такий режим на щоденну звичайну їзду B мені не дуже подобається, а от в заторі це насправді класно, тому що у вас машина зайвий раз не котиться. Ви трошечки піднажали газу, і вона собі повільненько, повільненько, повільненько. Ну, коротше, класно для заторів.
Тут треба пробувати. От як вам? Мені подобається іноді погратися в ці режими, наскільки ж мені вистачає одного заряду батареї. Зараз у мене 64% батареї, і мені показує, що в мене запас ходу 260 кілометрів. Ось це реальна ось цифра, яка зараз написана. Звісно, автомобіль прораховує температуру на вулиці, в якій температурі у вас стоїть машина, все це має значення. Власне, я їжджу небагато, їжджу тільки по місту і живу я фактично в центрі, тому я заряджаю автомобіль приблизно раз на 10 днів або раз на 2 тижні. Знаєте, в що я закохалася в електромобілі? В його швидкості без передач. Коли я швидко перелаштовуюся, бо мені треба десь проскочити, або швидко когось обігнати, або в поворот швидко заїхати, вона надає вам ту швидкість, яка вам потрібна, просто за лічені секунди, навіть менше. Знаєте, як кажуть, що машина їде або машина не їде. І ось в цьому класно, що от вона насправді їде. Коли вам потрібно, вона вам надає цю швидкість. Позаду теж достатньо місця, є свій власний клімат-контроль. Також ще один плюс, ось ця панель, вона відкидається, такий підлокітничок, і там теж можна стаканчики поставити. Коротше, тут класно, але єдине, що немає підігріву задніх сидінь. Що стосується музики, просто супер. Шумоізоляція мені, власне, подобається. Зовнішній вигляд, внутрішній вигляд мені подобається. Давайте ми з вами трошечки проїдемо. До речі, звук поворотника мені особисто подобається, бо бувають такі, знаєте, мерзкі і неприємні. Така ж машина, як у мене, я вам зараз її покажу збоку. Є-трончик, теж сіренький, дуже гарно. Q4. Ще, що мені дуже подобається, зараз я зупинилась на світлофорі, і в мене одразу поставився автоматичний електроручник. Зараз це у всіх сучасних машинах. Вам не потрібно тримати ногу на гальмі весь цей час. Що стосується дзеркал, вони у мене доволі великі, це зручно, все видно прекрасно. Навіть на маленькому кільці легко розвертається. Як звучить авто теж. Що стосується зарядок, я користуюсь швидкісними зарядками. В мене автівка від 20 до 80% заряджається приблизно за 35-40 хвилин, залежить від станції. Я не купувала цю автівку з ціллю зекономити. І ось ця одна зарядка від 20% до 80% коштує мені близько 700 гривень. Тобто 10 днів їзди в моєму варіанті коштує мені близько 700 гривень. Якщо ви заряджаєтесь вдома, якщо у вас є своя власна зарядка, вам це буде коштувати буквально копійки. І підсумуємо, вона комфортна, м'яка, класно кермується. Зарядка для мене це не є проблемою, для моїх потреб їзди цього абсолютно достатньо. Мені подобається, як вона швидко розганяється, мені подобається, що тут є CarPlay, мені подобається, що я зручно почуваюся в салоні, мені подобається, як вона виглядає і ззовні, і всередині. Мені подобається, що тут можна змінювати підсвітку.
Мені подобається, що є підігрів сидінь. Мені не подобається, що немає підігріву керма, але це не є якоюсь дуже великою проблемою. Покажу вам, як виглядає ключ. В комплекті йде два ключа. Один я ношу з собою, один в мене запасний. Як взагалі я вирішила купити саме цю Audi Q4 e-tron? Я стояла, чекала свою подружку біля парковки, біля супермаркету і побачила цю автівку. Вона мене зацікавила, я думаю, що такої раніше не бачила, що ж це така за машина. Подивилася, оглядів декілька подивилась, подзвонила, запитала, скільки вона коштує. Я вирішила, що я хочу саме таку. Довший час я відкладала гроші, продала свою попередню Fiat 500, зібрала все докупки і купила собі цю машину. Ну і бачите, місяць я її практично чекала, тому місяць майже я була без машини. Ну, це було, правда, незручно, але не прям жахливо. В мене просто всі мої справи вирішувались з допомогою таксі, але я на таксі зараз їздити просто не можу. Так, це що? Перевірка шумоізоляції. Мені здається, що ця машина для міста просто супер. Якщо ви хочете їздити в далеку дорогу, звісно, це не найкращий варіант, як і будь-яка інша електричка, тому що вам доведеться витрачати час на зарядку. Хоча, якщо ви будете підзаряджатися там всього лише один раз або навіть два рази по 40 хвилин, наприклад, я думаю, що це не така проблема. Ви там собі пішли на заправці, випили каву, сходили до вбиральні, погуляли, трошечки походили. Тобто і тут я не бачу якоїсь глобальної проблеми. Але якщо ви хочете їздити там дуже далеко, хочете в Європу поїхати, в якийсь тур, там покататися і туди, і туди, і туди, звісно, ця машина буде не такою комфортною, як тоді, коли ви можете за 2 хвилини заправити повний бак. Я дякую, що ви подивилися це відео. Не забудьте поставити сердечко і підписатися на мій канал. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях, я обов'язково вам відповім. Муа!
You know. You know.